Як захистити свої права і уникнути ризиків при укладанні договору про сурогатне материнство? Давайте розбиратись. Сурогатне материнство в Україні оформлюється через нотаріально посвідчений договір між подружжям, замовниками та сурогатною матір'ю. Такий договір визначає права та обов'язки обох сторін і гарантує юридичний захист. Сурогатна мати має бути повністю здорова, мати принаймні одну здорову народжену дитину і здорова має бути психологічно і фізично. Якщо вона перебуває в шлюбі, то обов'язково для укладання такого договору треба надати письмову згоду чоловіка, справжність підпису на якій буде нотаріально завірена. Сім'я замовник оплачує медичні обстеження, процедури запліднення, ведення вагітності, пологи, підтримки післяпологовий період. Все це зазначається в цьому договорі. Сурогатна мама зобов'язується надати медичні довідки, регулярно проходити огляди, інформувати про перебіг вагітності, після пологів передати дитину замовникам. Це її обов'язок згідно умов такого договору. Вона не має права передати дитину іншим третім особам. Ця тема дуже-дуже делікатна, тому якщо це вам актуально і у вас залишились запитання, звертайтесь.